Деревоподібну півонію з одного живця. Ось таку. Беремо живець.
А с чего живец? Это кто?
<laughs> Черенок.
Хоть с чего?
З деревоподібної півонії, з такої.
<laughs> Так ее надо купить сначала.
А у когось взяти? У сусідів піти через забор відрізати.
А.
Листя прибираємо, беремо коріння звичайної трав'янистої півонії. Можна трохи більше, ну ми щось тут все попортили. Тут робимо розріз, тут робимо, як заточимо карандаш, два зрізи. Бажано, щоб вони, живець і корінець, були одного розміру. І замотуємо.
Как у нас?
А?
Как у нас?
Як у нас. І замотуємо ізолюючою стрічкою. Садимо у горщик. Місто живлення не присипаємо землею. Восени, коли воно приросте, знімаємо і присипаємо ще землею. І все. І на весну маємо вже таку деревоподібну півонію, котра буде квітнути на перший же ж рік.